Якийсь чек-ліст, коротко, що треба там зробити ветеринарний сертифікат, дозвіл на транспорт.
Цей чек-ліст дуже сильно залежить від умов вашого контракту.
А, я поняв.
Тобто в одному контракті це може бути один чек-ліст, в іншому контракті він буде зовсім інший. Саме відповідності до цього чек-ліста ми для себе розробляли фактично прорахунок економічної вартості.
А, то що це кожен пункт в чек-лісті – це гроші.
То це окремі гроші, це окрема сума коштів, і вони можуть дуже сильно відрізнятися.
Угу. Угу.
Тобто одне діло – це оформити ветеринарний сертифікат на корабель, інше діло на баржу і зовсім інше на машину. Вартість ветеринарного сертифікату одна і та сама, але кількість тонн абсолютно різна.
Угу. Угу.
І ми, я скажу, основне завдання було – це знайти самий оптимальний момент продажу, де саме вигідніше його продавати.
Угу.
Перше, вам потрібно визначитись все ж таки, як ви будете вести. Від цього буде все залежати.
Ну, от, наприклад, в порт Ізмаїла.
Ми говоримо тільки, ми не говоримо автодоставку в Європу, ми говоримо в е, порт Ізмаїла.
Про автодоставку це наступне поговоримо.
В порт Ізмаїла вам не треба нічого. Все набагато цікавіше починається, коли у вас доставка, умови контракту з доставкою в е, Румунію, наприклад.
Автомобілем.
Або автомобілем, або баржею, це вже не має суттєвого значення.
Ага. Ну, от цікаво, в Румунію, наприклад, да, якщо в Констанцу ми веземо там.
Дивіться, е, нехай це буде доставка до Румунії, без питань, е, нехай це буде автомобільним транспортом.
Угу. Угу.
Тоді вам потрібно, по-перше, або найняти автомобільного перевізника, який має автомобільну ліцензію і повний пакет документів під транспорт, або, як в нашій ситуації, ми є самі автомобільним перевізником, який забезпечує нашу компанію, тому у нас є цілий перелік е, потреб під транспорт.
Угу. Угу. Угу.
Це є і заводські сертифікати транспорту, і на машину, і на причеп окремо.
На саму автомобіль. Ага.
Вони надаються виробником автотранспорту. Багато українських компаній-аграріїв, які займаються е, українські, українським ринком, так, вони ніколи ці сертифікати не отримали, тому що в Україні вони не потрібні. Е, в Європі ж такі сертифікати є обов'язковими.
Це їх на таможні перевіряють? На митниці перевіряють?
Е, їх може перевірити, їх можуть перевірити як на митниці, так їх може перевірити аналог нашої Укртрансбезпеки, коли вже машина знаходиться там.
А, коли вже машина десь там їде на території.
Так. Причому у кожної країни взагалі перелік вимог до транспорту, він хоч і схожий, але різний.
Ну, от я зрозумів, ну от в Румунії далі, от є дозволи на транспорт.
Е, ні, ні, чекай, це не дозволи на транспорт.
Ага.
Ще раз, це заводські сертифікати.
А, заводські сертифікати.
На основі заводських сертифікатів ви можете отримати міжнародний сертифікат технічного огляду, так званий Е К М Т. Це спеціальна процедура, по якій проходять автомобілі перевірку в Україні, вона європейсько визнана, і ви отримуєте.
А де вона, де вони проходять це?
Це проходиться на спеціальних станціях технічного огляду, на М С Т О.
В Україні.
Так.
Угу.
Значить, крім цього, це отут якраз виникає питання найбільше, це найскладніша частина, тому що отримання ліцензії зараз міністерство дуже спростило ці всі процедури, дуже пішли на зустріч, за що їм велике окреме дякую.
Да.
Але Європа, Європа не спростила вимоги до, до автотранспорту.
Угу.
Наприклад, автотранспорт має бути облаштований відбійниками, мати повністю гальмівну систему е, робочу, це все перевіряється на стендах, мати відповідні е, відбійники, які відбивають світло вночі.
Угу. А, ага.
Так. Ці відбійники мають е, катафо...
Катафоти, да?
Ні, в тому числі і катафоти, але ще крім катафотів, окремо має бути позначення великогабаритний транспортний засіб позаду причепа.
Ага. Угу. Угу. А, це long, long vehicle, да?
Катафоти то окремо. Yes.
Угу.
Значить, вони мають бути, мати певні характеристики, там, не, не вище, розташуватися не вище, ніж, не нижче, ніж. Навіть при максимально зжатих термінах, при ідеальній машині, я думаю, що мінімум там місяць має, має пройти для того, щоб ви пройшли всі інстанції, всі цепочки, для того, щоб отримати в тому числі цей сертифікат Е К М Т. В цей час, з іншого боку, ми не хочемо, щоб наша машина стояла, тому ми робимо все, щоб вона в цей час виконувала якісь рейси.
Угу.
Ми маємо зловити цю машину між рейсами, знову до себе її пригнати, доопрацювати. Після цього ми їдемо на станцію технічного огляду, проходимо, отримуємо зауваження, якщо вони є. Знову процедура повторюється з самого початку.
Угу.
Ми заганяємо, дефектуємо.
Я понял.
Скажімо так, перша машина, яка в нас проходила, була на станції технічного огляду п'ять разів.
П'ять разів.
п'ять разів. На шостий раз ми отримали відмову від Києва. І тільки на сьомий ми пройшли.
Угу. А де ці станції знаходяться? В яких містах?
Їх на самом, ну, насправді не так багато по Україні, їх там близько всього, там, не буду казати, але близько там десятка на всю країну.
Це якісь такі с- спеціальна міжнародна сертифікація у них, і вони там, ну, а де там, де є?
Так.
В Києві, там, не знаю, в Одесі.
Ми проходили в Одесі, їх дві станції на всю, на всю Одеську область, їх всього дві.
Угу.
Є в Запоріжжі, в Харкові, в великих містах.
Угу. Ну, тобто,
Переважно навіть не в кожній області вони є. Значить, ми маємо цей сертифікат Е К М Т, отримуємо цей сертифікат Е К М Т.
угу, є.
Що він нам дає? Він нам дає можливість їхати по всім країнам Європи, будь-яким,
Угу.
достовіряючи, що у нас транспортний засіб технічно справний.
Угу.
До цього бажано ще мати для Румунії це М С Т О.
Це що?
Це також технічний огляд міжнародний.
Угу.
Це додаток до Е К М Т, вони все, це проходиться якраз одразу. Там просто сплачується, да, ДержНДІ проекту ви просто сплачуєте гроші, отримуєте разом з Е К М Т сертифікатом книжечку про міжнародний техогляд.
На тій же станції, да? Угу. Угу.
Крім цього, вам потрібно мати повірений тахограф і на встановлений.
На встановлене на авто.
І тут виникає дуже цікаве питання, знову ж таки, для аграріїв, які з цим не стикались, що у вас не має бути порушень ні на машину, ні на водія за останні двадцять вісім днів.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ви по Україні десь порушували, то там за це в Європі вас можуть оштрафувати.
Якщо в Україні порушив.
Навіть якщо ви порушували в Україні. Тобто вони можуть, вони мають право дивитися інформацію за останні двадцять вісім днів.
Ну,
Транспортний засіб має відповідати певним нормам. Наприклад, бути не нижче, ніж Євро три на сьогоднішній момент.
а що це таке значить?
Це європейські стандарти по шкідливим викидам в повітря. Але бажано взагалі при міжнародних перевезеннях взагалі використовувати Євро шість. Чому? Тому що якщо ви хочете вести по Європі, вартість доріг для Євро п'ять, Євро шість машини дуже значна. Євро шість буде значно дешевше в експлуатації при оплаті доріг, ніж Євро п'ять машина.
Угу.
І якщо порівнювати з Євро три, чому їх зараз майже не використовують професійні міжнародні перевізники, тому що оплата буде настільки великою, що це економічно невигідно. Ми маємо е, мати повірені тахографи, заводські сертифікати, е, Є К М Т, документи на водія, маємо мати міжнародну страховку на водія, маємо мати міжнародну страховку на машину, так звана зелена карта. Ну, в принципі, в принципі, по машині все. По водію це паспорт, загранпаспорт, водійське посвідчення, медицинська е, справка, бажан, бажано, іноді перевіряють, так, е, чіп або тахокарти.
Угу.
Це має бути, це для тахографа, те, що ми тільки що казали, так.
Це що таке? А, для того, да, да.
Це має бути страховка для виїзду за кордон.
Угу.
Дуже часто ще вимагають, зараз наразі це незаконно, але вимагається бланк підтвердження діяльності водія. Це е, такий документ, який підтверджує, що у разі, якщо водій не виконував якісь рейси певний час і їде не по цифровому, а по е, звичайному тахографу, що він не працював в цей час.
Угу.
Ну, щоб у людини ще була е, довіреність на вантаж, на операції з вантажем і так далі.
Угу.
Е, і е, обов'язково зараз в Україні з урахуванням воєнного стану це має бути резервування в системі «Шлях». У нас тоді виходить автодоставка тільки до порту.
Угу.
З порту далі вже, е, тут вже йде пакет документів на вантаж, в залежності знов-таки від тої схеми продажу, яку ви оберете. Що ми можемо сказати, які там документи, ну, принаймні, можуть бути для різних схем, так?
Угу.
Інвойс потрібен, С М Р потрібна.
Це мер, це що?
С М Р – це міжнародна вантажна накладна.
Угу.
Е, сертифікат якості потрібен. Е, сертифікат е, происхождення груза, який отримується в Т П П, наприклад.
Угу.
Може бути, може не бути.
Угу.
Знову ж таки, якщо вам сертифікат під Т П П потрібен, сертифікат е, происхождення потрібен, то вам під нього будуть потрібні ще контракт, інструкція продавця, знову ж таки інвойс, качественні, фітосанітарні, лист про те, звідки цей вантаж, уставні документи, форма С Г двадцять дев'ять або тридцять сім, форма чотири С Г, довіреність на представника, печаті, заявка.
Угу.
Ну, в принципі, все.
Це все документи на вантаж.
Ні, це все документи для того, щоб отримати документ, який <laughs> називається ой, сертифікат происхождення. происхождення. Це, це тільки це те, що треба отримати, щоб отримати його.
А, оце все.
Так, як варіант, це може бути замінено сертифікатом Євро один, у разі, якщо ця поставка відбувається не фуражною кукурузи і не транзитом.
Угу.
Тобто, якщо зерно...
Тобто, якщо це в Європу прямо їде.
Так, якщо, якщо, прямо, якщо кінцевий споживач цього зерна буде в Європі.
Угу.
Там є, відповідно, свій пакет документів.
Угу.
Наприклад, в тому числі в цей пакет документів входить Д Ц І так званий. Значить, це, ура... це документи, які вам потріб, повинен надати кінцевий, кінцевий споживач цього зерна. Ну, зокрема, серед таких от документів, які ми можемо...
Це тобто покуп, покупець або кінцевий саме, до кого?
Кінцевий споживач, це навіть не ваш покупець, це має бути...
Угу.
Наприклад, от що потрібно для оформлення Євро один? Це спрощена процедура.
Да.
Це зовнішньоекономічний контракт, це специфікація до цього контракту, інвойс, знову ж таки, автомобільна накладна, декларація постачальника-виробника, він сам виписує, в цьому спрощення, довідка експортера зерна з реєстром договорів, найменуванням підприємств, яких було закуплено це зерно, і довіреність на людину.
Угу.
А якщо це на водія, так, якщо це, якщо це йде ще по процедурі Д Ц І, то це мають бути ліцензії, сертифікати тієї країни європейської на компанію, яка всередині європейської країни.
Людину це на водія. Угу.
Там, наприклад, ліцензія на зберігання і, відповідно, сертифікати на те, що їх завод обладнаний, там, сертифікований по якійсь процедурі.
Слухай, от, а хто це збирає всі ці документи? Ну, да, даже, даже ми можемо далі не продовжувати. От просто давай далі перейдемо. Я зрозумів, що документів стільки, що ну, нереально.
Дуже, дуже. Якщо, якщо, якщо коротко, от якщо отак от просто підсумувати, крім того, що ми з вами зазначили, так, ще таким важливим є це експортна декларація, яку роблять брокери. Ми про брокерів з вами ще навіть не встигли проговорити, так? Це є е, фітосанітарні сертифікати. Ну і, в принципі, там упаковочний лист таке. От про, про, про брокерів ми з вами не поговорили, а це також велике питання, тому що насправді кількість брокерів, яка задіяна в цій поставці, вона є також різною.
Брокери – це люди, які з митницею працюють.
Якщо ми вез... Вони працюють як з митницею, так можуть працювати і з іншими брокерами в іншій країні, яка з свого боку, і з таможенним контролем, і допомагати в переході границі, підготовці документів.
Угу.
Наприклад, вони, різні брокери надають різний спектр послуг, тому так, так.
Ну, я поняв, от, от вони сидять там в Ізмаїлі, в Рені, це вони там прямо на місцях.
Вони там, так, наприклад, брокер, який там займається паромною переправою, він сидить в Орловці.
Угу.
Брокер, який допомагає з таможеними питаннями по Ізмаїльській таможні, знаходиться в Ізмаїлі окремо.
Тобто окремо ще треба контракт мати з брокерами, і це теж треба платити.
Якщо у вас постачання йде за кордон, кінцевим споживачем є
Угу.
кінце, ну, ваш, ваш споживач, ваш покупець знаходиться там, то ви повинні е, заключити договір з українським брокером і далі з брокером кожної країни, по якій буде йти вантаж. Наприклад, як ми маємо ситуацію з Молдовою, вона не є членом Є С, то вам буде потрібен ще брокер молдовської сторони, щоб попасти в Румунію.
Тобто, якщо автомобілем везти через Молдову, там кілька кілометрів, треба ще й молдавського брокера.
Так. Вам обов'язково буде не тільки потрібен брокер, вам ще потрібно буде сплатити за користування дорогами. Це те, ще один документ, про який ми не говорили, коли говорили про доставку автотранспортом, це оплата доріг.
Все, я думаю, нам вистачить про документи, вже зрозуміло, що стільки.
<laughs>
От останнє, де береться баржа? Хто ними володіє, де їх шукають?
Значить, є різні шляхи пошуку барж. Наприклад, ви можете домовитись з експедиторською компанією, яка вам баржу знайде. Можете домовитись з брокером, який вам допоможе знайти баржу.
Угу.
Можете самі сісти і <laughs> знайти цю баржу. Дуже різне багато шляхів.
Це нереально, мабуть, самому знайти зараз.
Є різні шляхи пошуку барж.
А ці баржі це українські чи це якісь там румунські, турецькі?
Вони бувають, можуть бути різні. Переважно взагалі це закордонні.
За кордоном?